Давайте знайомитись. Мене звати Роман Вікторович. Я завідувач денного стаціонару хірургічних методів лікування.
Відділення розраховане на десять ліжок, і у нас створені всі умови, щоб процес лікування пацієнта був не тільки ефективним, а й комфортним. У нашому відділенні працює три висококваліфіковані лікарі-хірургів, три медичні сестри, а також дві чутливі і турботливі молодші медичні сестри, які щодня забезпечують не лише процес лікування, а й людське тепло і підтримку для кожного хворого. У відділенні оснащено всім надсучасним обладнанням для проведення хірургічного лікування на якісно новому рівні. Відділення спеціалізується на хірургічному лікуванні та діагностиці злоякісних та доброякісних пухлин шкіри та підшкірної клітковини, патології вульви та шийці матки. Також виконується великий спектр оперативних втручань, які не потребують цілодобового післяопераційного нагляду. В своїй рутинній практиці ми щодня використовуємо сучасні радіохвильові хірургічні апарати, портативні У З Д-апарати, якісний інструментарій. Операції проводяться як під місцевою, так і під загальною анестезією. Ми працюємо відповідно до сучасних міжнародних та національних протоколів лікування. І в центрі нашої уваги завжди залишається людина, її стан, її потреби та її гідність. Денний стаціонар хірургії – це не лише про операцію, це про команду, довіру, віру і результат.
І ми тут саме для того, щоб допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.